Всім привіт! І така у нас сьогодні красотка Volvo V п'ятдесят на перегляді, яка своїм ходом приїхала до нас із Бельгії. Це V п'ятдесят, дві тисячі одинадцятий рік випуску. В класній комплектації, можна сказати, в максимальній. З двигуном один і шість дизель, новим двигуном восьмиклапанним і механіка шестиступка. Зараз покажу, як виглядає автомобіль знаружі по периметру, пройдусь товщиноміром, технічно розкажу, стан салону кузова, все-все-все покажу. Отже, автомобіль не битий, не фарбований, можна сказати, ідеальний стан. Ось так виглядає кузов. Значить, резина Michelin двісті п'ять п'ятдесят п'ять ер шістнадцять. Легкосплавні диски. Релінги є. На деяких моделях немає релінгів, тут є. Градом нічого не побито. Ось стан кузова. Автомобіль заведений рівно, тихо працює. Новий класний акумулятор. Ну, це я все вам покажу. Так, тепер пройдемося товщиноміром по кузову. Там допуски до ста тридцяти мікрон. Хто не знав, нагадую. Отже, сто тридцять чотири, сто двадцять дев'ять, не фарбовано, вісім шістдесят один, капот алюмінієвий, тому е, товщина фарби трошки нижча. Тут сколів ніяких немає. сто три мікрона, не фарбовано. Скло лобове рідне не мінялось. Volvo дуже класна е, аеродинаміка, тому скло, ну, я часто бачу, що і рідне стоїть.
вісімдесят дев'ять, вісімдесят вісім не фарбовано, шістдесят сім рідна фарба, сто одинадцять не фарбовано, сто десять не фарбовано, сто один не фарбовано, все в ріднім, сто шість не фарбовано, сто сімнадцять теж все нормально, сто чотири не фарбовано. Автомобіль навіть не полірувався, але виглядає дуже класно. сто тринадцять не фарбовано, сто вісім рідна фарба, сто сімнадцять не фарбовано, сімдесят шість не фарбовано. Ось стан кузова. Тепер подивимось по салону і по комплектації. Водійська карта, вона як нова. Система безпеки посилена сі ай пі ес. Крісло водійське, дивіться, ну воно як нове. Руль як новий. Це якість Volvo. Значить, круїз-контроль є, Bluetooth є, управління магнітолою на рулю, навігацію на рулю, датчики світла дощу є, система старт-стоп є, ось кнопочка, шестиступка, клімат двохзонний, холодом дує. Ага, треба трошки додати. От, все нормально тут. Ну, поки що я це все виключу. Класна музика тут. Акустика дуже класна. У Volvo завжди. Йдемо далі. Задня пасажирська ліва дверка карта. Ось там салон. Ну, ззаді теж практично ніхто не їздив.
Так. Багажник. Все акуратно, чисто. Тут весь комплект є. Машина своїм ходом їхала, тому потрібно, щоб і аптечка, і вогнегасник, і, і маніжки, все-все-все, і коле, і запаска, все повинно бути, номерний знак. Навіть якщо немає і своїм ходом машина їде, то це все ми за свої кошти докупаємо, тому що дорога далека. Дві з половиною-три тисячі кілометрів. Потрібно бути готовим. Ще раз показую, що дуже класна шумка у Volvo. Подивіться, яка товщина войлоку. І тут, вон там, подивіться. І тут ось. Volvo дуже хороша шумоізоляція. Так, йдемо далі. Ось ця карта. Резинки пластик. Ось стан салону. Дуже акуратний, класний салон. Тут дисковод такий є. Така паряща в повітрі панель, ніби висить. А тут у нас є пульт від навігації, A U X U S B. Так, тепер технічно ще. Ну, по ходовці тут все нормально, нічого не стучить, не гримить, все нормально. Сцеплення все класно. Зараз заглушу автомобіль. Так, включаємо запалення. Всі лампочки загоріли. Завелася з півоберта, без проблем. Говорять, що дверка відкрита. Зараз подивимося, що у нас під капотом, як працює двигун.
Так, ось робота двигуна. Цю кришку зразу зніму. Новий акумулятор Bosch сімдесят чотири. Значить, що у нас тут? Дивіться, антифріз на місці, болти не крутились тут, звичайно. Капот, бачите, як відкривається класно. Легко все достать, обслужить, поремонтувати. Робота двигуна. Ну, тут потьоків маса, там запотівання такого нічого немає. Буває там біля цих патрубків, біля турбіни, десь там прокладочка, ну тут нормально все. Диму, газів картерних нема, машина прогріта. Ось двигун, маркировка. Д чотири шістнадцять два Т. Ось, нічого навіть не димить, парів немає зовсім ніяких. І кришку навіть втягує. Хороший надійний обслужений двигун. Ну і по вихлопу зараз покажу, там все теж дуже добре. Машина з Бельгії, там все нормально. І з дорогами, і з обслуговуванням. До речі, цей автомобіль був а, на балансі однієї компанії. Ось по вихлопу, ось знизу подивіться. Приємний солодкий запах дизеля. Ось цей компанії. Махею Констракт. І в брифі вона вказана. Тому машина обслуговувалась, звичайно, все по регламенту, робочий автомобіль. Не знаю, хто на ньому їздив, бухгалтер, можливо, якийсь, ну машина в дуже збереженому, акуратному стані. В общем, друзі, закінчую перегляд такої класної машинки. Останнім часом дуже популярної. На майданчику у нас зараз чотири Volvo стоїть в наявності, було п'ять, одну продали. Ще чотири є, і ще привеземо. Приїжджайте, дивіться, тест-драйв без проблем. Потрібна перевірка, зробимо вам перевірку. На цьому все, до зустрічі.